Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 17 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. У Дніпрі застосовуються стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Через це у місті наявні перебої з роботою об'єктів тепло- та водопостачання. Відключення подачі електроенергії в котельні та насосні станції триває 3-4 години. Після цього їхня робота поновлюється, а відповідно і відновлюється подача води та тепла в оселі дніпрян. Вже відновлено роботу двох підвищувальних насосних станцій та трьох котелень у центральному районі. Через графіки відключень без опалення перебували мешканці 37 житлових будинків. Наразі без енергозабезпечення через відключення світла приватними електропостачальними компаніями лише одна будинкова котельня по вулиці Крамського. Також через відсутність електроенергії були зупинки деяких котелень. Адреси будинків на ваших екранах. Аварійна бригада комунального підприємства «Дніпроводоканал» продовжує ліквідацію пошкодження на водопроводі по вулиці Саксаганського, 9А. Через це тимчасово припинено водопостачання вулиць, адреси ви бачите на екрані. Також у зв'язку із проведенням низки аварійних робіт в різних районах Дніпра частково відсутнє водопостачання за адресами, які на ваших екранах. Також зараз водопровідна бригада Соборного району проводить планові роботи з заміни трьох пожежних гідрантів на території Дніпропетровської обласної дитячої клінічної лікарні. Через це тимчасово припинено водопостачання декількох корпусів лікарні. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.
У Дніпрі, попри війну, тривають планові комунальні роботи. Так, в одній з лікарень міста замінюють пожежні гідранти. Деталі в сюжеті.
Производится замена пожарных гидрантов в количестве 3 штук по причине их неисправности, которые были выявлены в ходе плановой осенней проверки. На данном этапе временно прекращено водоснабжение нескольких корпусов больницы. На данном этапе работ задействована бригада из 3 человек.
З 10 жовтня, коли росіяни почали завдавати удари по енергетичній інфраструктурі, українці зіткнулися з новою проблемою – як залишатися на зв'язку та мати доступ до інтернет-мереж. Як провайдери адаптуються до російських обстрілів інфраструктури України, дивіться просто зараз.
Ці клієнти ці важливі точки.
Дата-центр облаштований генератором, який може працювати 24/7, коли нема питання. Це дуже критично для того, щоб всі наші міські сервіси працювали. І також хочу сказати, що з компанією ДТС ми, як я вже казав, дуже так плотно співпрацюємо. В часті нашої програми «Безпечне місто», наше комунальне підприємство працює, водоканал це і комунальне підприємство і Дніпро.
План Росії – будь-що залишити жителів України без електроенергії, світла та тепла. В разі тривалого відключення електроенергії пункти допомоги стають острівцями безпеки, стабільності тепла та єдності. Як оснащений один із пунктів на лівобережжі, дізнавалася наша команда.
Проходь сюди, Іван.
Є місця для зарядки мобільних пристроїв, є місце для дітей. Там є іграшки, ковдри приготовлені, тому що ну,
Угу. Ялинку даже.
Ми побачили, що пункт незламності облаштований всім необхідним. Це і гаряча вода, і можливість зарядити мобільні телефони, іншу техніку. Також є і дитячий уголок, і в принципі, і тепло, і є і дизель-генератор, якщо немає світла. Тому я вважаю, що це пункт незламності облаштований всім, чим необхідно.
Водії автотранспорту, слюсарі, вчителі та медики. Всі вони, попри труднощі, знайшли своє покликання у Дніпрі. Місто цінує фахівців, які тут працюють, і радо запрошує приєднатися до команди.
Когда-то бывал здесь еще в юношестве и запомнился город, очень приятный город, поэтому решил приехать сюда. Пришел на собеседование, ну, понравилось, и остался работать. Если кто ищет работу, кто нуждается в работе и хочет работать, всегда могут прийти в наш коллектив, у нас дружный.
Декомунізація триває. Слідом за пам'ятниками Валерію Чкалову, Олександру Пушкіну та Володі Дубініну з п'єдесталів прибрали ще два постаменти – скульптуру Олександра Матросова та пам'ятник генералу Юхиму Пушкіну. Як усе було і що говорять містяни?
Ми продовжуємо виконувати рішення Дніпровської міської ради, Дніпровського виконкому за номером 1055 щодо знесення пам'ятників, які мають відношення до радянського минулого. У будь-якому випадку цей пам'ятник був би демонтований, тому що на цьому місці в нас запроєктовані пішохідні виходи для будівництва метрополітену на станції метро «Музейна».
Я помню, как его ставили. Это же памятник милитаризму, по большому счету. А мы страна мирная, нам война не нужна.
Монументів у нас майже не залишилось. У нас залишилися оці братські могили, бо частина ексгуматорів, які займаються цим і мають на це дозволи, вони зараз приймають участь на війні, бо вони там потрібніші.
Благодійний фонд «ТАПС Україна», координаційний штаб волонтерів разом із мерією Дніпра продовжують допомагати військовим і цивільним. Цього разу захисники отримали 150 укомплектованих аптечок, а військовим Української добровольчої армії передали фрукти та овочі. Дніпровським медикам часто доводиться працювати цілодобово. При важких пораненнях одна операція може тривати усю ніч. Попри все, лікарі тримають свій фронт. Один із них – досвідчений дніпровський хірург Андрій.
Як справи? Все? Можеш даже цвет лица поменялся, да? Деякі військові, які були в нас, ми їх лікували, або уламки снарядів рашистських. От, люди там, були в них порушення функцій деякі, там, ну, тим паче люди от приїхали місяць, вони дуже раді, дякували нам, що ми їм допомогли, і все, сказали, та супер, ми були там військові, сказали, все нормально.
Лікарня тут вообще самая лучшая лікарня из лікарні. Здесь рай. Андрей Иванович, ты еще не знаю, это золотой человек. Он поднимает вообще всех, кого можно поднять.
У Дніпрі оголосили збір теплих речей. В міських соціальних центрах відкрилися банки одягу. Туди приносять одяг, який передають переселенцям і людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Де саме знаходяться такі пункти, дивіться просто зараз.
Подкорке говорит о том, что мы с вами не в радушном таком состоянии.
Работать.
Психология говорит сама за себя. Вот такое.
Дома уже практически ничего не оставалось. Прямо было во двор, подвалы. На глазах ноги у людей отрывало.
Центр надає послуги на умовах стаціонарного перебування, тобто жінки тут проживають, в кожної сім'ї окрема кімната з усіма зручностями, є їдальня, є кухня, жінці надають продукти харчування один раз на 10 днів на неї і на всіх її дітей.
Это на ощупь.
Антистрессовый шар.
Родини отримують родин в вигляді рису, борошна та олії. Також 1075 родин внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу.
Дніпрянка стала чемпіонкою світу з хіп-хопу. Дівчинка більше 7 років тому захопилася бальними танцями. Втім, згодом зрозуміла, сувора муштра коло станка не для неї і спробувала себе в сучасних стилях танцю.
Ще раз.
Умови були такі, що в фіналі ти повинен був танцювати як зв'язка, це не тільки імпровізація, а якісь фішки, то треба було показати суддям шоу.
7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, хоп, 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 3 і 4 і...
Ми напрацьовуємо, що вони можуть робити, як вони можуть робити, а далі це їх польот фантазії та технічних напрацювань.
Про ноги помним задание? Окей? Вверх пока что не трогаем особо.
Вже була якась дуже нервова така ситуація, напруження. Тому кажу, а чоб ні? Чоб нам не вирватися з України на тиждень, поспробувати себе.
Не просто я їм даю щось і вони повторюють. Я їм даю якісь завдання, в яких вони можуть розвити себе самі, розкрити.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Далі наш ефір продовжить Артем Мороз, який розповість про ситуацію на фронті. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбук. Наступний випуск вже о 19-й. Тоді побачимось. Пильнуйте себе.
Вітаю! Мене звати Артем Мороз, і зараз в цій студії я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація на 315-й день повномасштабної війни. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю після випуску новин о 17-й. Поїхали! Противник протягом минулої доби завдав 7 ракетних та 18 авіаційних ударів, здійснив понад 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі. На Запоріжжя рашисти спрямували ракети С-300. Окупанти вдарили по об'єкту інфраструктури. Одна людина отримала поранення. На місці удару виникла пожежа. Також понівечили п'ятоповерхівку, яка знаходилась поруч. Окупанти щодня кошмарять Херсон. В ніч з 3 на 4 січня задіяли заборонені запалювальні снаряди. Відео з'явилося в низці місцевих телеграм-каналів. В інтернеті з'явилися кадри роботи ППО України по іранським шахедам, які випустила країна-терористка Росія по Києву в новорічну ніч 1 січня. Що тут ще додати? Кацапи, вам таке ППО і не снилося. Як повідомила команда Deep State, на Бахмутському напрямку постійно тривають важкі бої. Одна з штурмових груп ворога намагалася прорватися в саме місто. Втім, понесла втрати та передислокувалася на концерт Кобзона. Єгері з 71-ї бригади завдають значних втрат найманцям з Вагнеру прямо на Бахмутському сміттєзвалищі. Орки залишаться там, де їм місце, разом зі сміттям.
Військовий кореспондент Юрій Бутусов висвітлив у себе дуже зворушливе відео з Донеччини, на якому важкопораненого захисника України евакуювали з Соледару. Займався цим очільник волонтерської бригади бойових медиків поляк Даміан Дуда.
Все буде добре, братик. Wszystko będzie dobrze. Все буде добре.
Widać już toczkę.
Все буде добре, братик, будеш жив.
Незначна частина Харківської області досі лишається під окупацією, як от Тавільжанка, що знаходиться в Куп'янському районі. Втім, до тамтешніх окупантів завітали подарунки від бійців ЗСУ. Вдалося знищити танк та склад боєприпасів, повідомили в телеграм-каналі Deep State. Трофеїв багато не буває. Тим більше, коли вони такі. Якщо мені не муляє в очах, то це С-300. І це перше відеопідтвердження трофею даного зразка. Для ЗСУ немає нічого неможливого. Якщо ми вже заговорили за кацапський ленд-ліз, Торнадо Г перейшов на українську сторону і відправляє своїм колишнім господарям гарячі подаруночки. Тим часом розпочалася підготовка передачі Україні ЗРК «Петріот». Як повідомив голова Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба, очікуємо на розгортання «Петріот» у максимально стислі терміни. Підготовка до передачі цих систем уже розпочалася. А в ворожих пабліках ниють про ймовірний удар ЗСУ по військовій комендатурі кацапів у тимчасово окупованій Василівці Запорізької області. Кажуть, було щонайменше 4 прильоти, є загиблі та поранені.
У Томську на Росії сталася пожежа у таборі мобілізованих. Певно, курили в невідведеному місці. Згоріло кілька наметів та особисті речі окупантів. Начебто постраждалих немає, на жаль. Уже традиційно. Руські засинають, просипається ППО. Цього разу в Білгородській, Курській та Ростовській областях. Якихось заяв звідти немає. Чому воно працювало, нам теж невідомо. Але нічого, без паніки, все йде по плану.
Смотри, еще одна пошла. Взорвалась.
Гарні новини під кінець випуску. Демілітаризація Орди. За останні 3 дні Збройними силами України було знищено 6 складів з боєкомплектом, 3 бази. Як кажуть в народі, земля скловатою загиблим. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.